Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати зробити вичитку з нашої спільної книги. Це книга «Літературний альманах «В єдності сила, правда і майбутнє». Нас тут 7 авторів з різних куточків України. Сьогодні я почитаю свій вірш, бо ці емоції мені найближчі. І на інших авторів спробую налаштуватися і потім в інші дні вибрати якийсь з віршів і теж почитати. Тому читаю свій вірш, щоб вам було зрозуміло, про що книга, які емоції. Можливо, ви для себе її теж придбаєте. Що ж, <clears throat> я не знаю, як жити, без сліз тих прожити, не знаю, як серце все відпустити і біль у душі не душити. Минуле ніяк не забути і щастя не повернути, бо серцем живу я і досі, не можу я все відпустити. Мене ображали, цурались, а іноді навіть вбивали, і душу мою роздирали, ногами об тіло моє все топтали. Я плачу ночами в подушку, бо біль мене поглинає, а вдень ходжу, наче тінь від світанку, бо біль не відпускає й до ранку. Життя промайнуло, як вітер гайнуло, і швидко на небо до нього злетіло. Лиш мало надії, що він там зустріне, бо тіло йому моє не потрібно. Він кликав мене душею до себе, а я її тихо вбивала собою, бо розум мій мав перевагу над нею і тихо вбивав її крок за кроком. Я зупинюсь на хвилинку, сльози покотяться ріками хвильку, очі піднімуться високо в небо, щоб віднайти там надію від тебе. Господи, знаю, що я нагрішила багато і все життя не жила, існувала, душу свою я тихенько вбивала, розумом тіло в кайданки взувала. Серцем я це відчувала і знала, але мій розум сильніший поглинув. Душу мою він собою окутав, шлях мій до Господа міцно заплутав. Я все життя з ним боролась і билась, все намагалась його побороти. Але цей розум ніяк не здається, всю мою душу з собою поглинув і павутинням її там окутав, радість життя відібравши тим чином. Серце моє кличе розум мій буйний, просить це все зупинити нарешті, очі закрити і тіло спинити, щоб вже нарешті павутиння спалити і до обіймів у небо злетіти, щоб цим польотом щастям покрити і вже назавжди ту легкість відчути і душу свою відпустити у вічність. Дякую. Книга вільна для придбання. Мирного неба вам!